Давним-давно жив на світі кролик, і звали його Довгі Вуха. Якось раз вирішив він запросити своїх друзів в свій сад. Для цього він розіслав їм листівки. Запросив півня Мішеля, порося Мартіна, курочку Шарлоту і качку Жан-Клод, та й Філіпа, іншого кролика. Але мама кролика Довгі Вуха не хотіла нікого бачити в своєму будинку за день до Пасхи. Тоді спритний кролик вирив тунель під парканом і розповів своїм друзям про цей секретний прохід. Курочка Шарлота принесла з собою кошик, наповнений білими яйцями, і друзі почали розфарбовувати їх. Їм в голову прийшла чудова ідея заховати фарбовані яйця в саду на Великдень. Їх звірята захотіли сховати в різних місцях, в кущах за будинком, в траві, на клумбі в квітах, в корінні дерев, серед моркви і салату, щоб потім діти, які живуть поруч, знайшли їх. Раптом прибігла сусідська собака і голосно загавкала. Від цього піднявся великий переполох. Курочка стала клювати голову собаки, захищаючи себе. Каченя стрибнуло у ставок. Півень голосно проголосив «Кукуріку!». Порося Мартін стрибнув в бруд і обризкав нею собаку з ніг до голови. Але два кролика повелися дуже мудро і використовували свої довгі вуха, щоб захистити себе. Філіп складав яйця на вуха пасхального кролика, а той кидав яйця, немов з катапульти, в собаку. Незабаром ворог втік, але всі яйця виявилися розбитими. Мама пасхального кролика, почувши шум, кинулася в сад. І що ж вона побачила? Шестеро друзів, повністю замащені розбитими яйцями і брудом, виглядали нещасними. Назавтра для дітей околиці не залишилося ніяких подарунків. Але мама кролиця не сердилася. Вона запросила всіх на кухню і дала новий кошик яєць. Кожен приступив до роботи. У день Великодня всі діти околиці були щасливі, тому що вони знайшли багато різнокольорових яєць.